ді джей ай Mini три Pro, то його вартість на ринку на даний момент, здається, тридцять чотири тисячі гривень. А тут же можна не боятися його втратити.
Викладач курсу «Основи управління Б П Л А» Сергій Гончаренко пояснює студентам, як користуватися симулятором польотів на квадрокоптері. Цей курс він викладає в одному з чернігівських професійних училищ з вересня минулого року. Говорить, студенти не лише вивчають теоретичну частину та займаються на симуляторах.
Потім все це закріплюємо тут на площадці а, практично.
Для польотів на вулиці необхідний дозвіл, каже Сергій Гончаренко.
Ми отримали дозвіл у військової адміністрації командування Сил оборони Чернігів. А, Нам надали дозвіл, і тепер кожного дня до десятої години я беру дозвіл на завтра а, з вказанням місця польоту, а, назвою коптера, а, який саме буде літати, і кількість осіб, скільки будуть присутні.
За словами виконувачки обов'язків директора училища Світлани Тронь, цей курс з'явився в їхньому навчальному закладі завдяки програмі розвитку ООН.
Восени нам зателефонував директор. Умова була така, що двоє наших представників проходять курсове навчання в Києві. Це все організовує ПРООН. І потім вони нам дають чотири безпілотних <laughs> літальних апарати, скажімо так. І ми вже тоді впроваджуємо курсову підготовку, навчання наших здобувачів освіти. Ну і в перспективі, коли це введуть в класифікатор професії, щоб ми відкривали професію за цим напрямком.
На думку Сергія Гончаренка, вміння керувати дронами може знадобитися не лише в умовах війни.
Чи а, заправляти автомобіль тим самим обленерго і об'їжджати мережу, а, платити за пальне, платити за амортизацію даного автомобіля, чи можна просто е, зарядити акумулятор коптера, підняти його, швиденько пролетіти в, над мережею, оглянути її, деякі обриви. Це дуже і дешевше, і простіше.
Єгор Негро – один зі студентів, які вже пройшли цей курс. Він також вважає, що така навичка стане йому у пригоді.
Я думаю, так, воно пригодиться. Може, там знімати для себе щось.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.